Мати Божа, Пречистая Маріє, здійсни мою заповітну мрію. Ти всемогутня, всесильна, святая сила всіх святих. Зроби, щоб Україну вільну побачили у снах своїх. Ні, відрікаюсь, снів не хочу, я хочу сьогодення наяву. Я преклоняюсь, плачу, я молю, о, Мати Божа, я прошу, я прошу. Пречистая Маріє, за нас ти заступися, навчи усіх молитися і з нами помолися за мальви калини, за мову солов'їну, за народ український, щоб він пробудився із сну. Ми звернемося до тебе. Почуєш ти дзвіночок дитячих голосів, нам багатств і пишностей не треба, лише народ, щоб український жив. Ми просимо тебе, розкрий нам душі і спади добро в наші серця. Ми просимо тебе, спини байдужість, щоб в нас корінням проросла. Матінко Маріє, за нас ти заступися, навчи усіх молитися і з нами помолися за щирий сміх дитини, за спокій у родині, За народ український, щоб він пробудився із сну. Народе наш, спинись, бо вже пора. Ми дива ще не бачили такого. По селах України обновляються ікони. І сяйво неземне промовля. Матінко Маріє, за нас ти заступися, навчи усіх молитися і з нами помолися за щастя і тривоги, за батьківські дороги, за народ український, щоб він пробудився із сну.
Мама, рідна і прекрасна, оспівана поетами, увічнена художниками, усіх народів, усі віки, жінка-матір була уособленням святості, ніжності і любові.
Її мудрість поважали в сім'ї, прислухалися до порад, в яких знаходили спокій і надію.
У житті кожного з нас мама займає особливе місце. Перше, що ми бачимо, з'явившись на світ, це мамині ласкаві очі, чуємо мамин лагідний голос, слово, яке вперше вимовляємо – мама, пісня «Донечка» у виконанні Грицак Юліани.
Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком умивається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся.
Зірочка, зірочка, сяє голуба, сріблом небаченим розсипається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Пісеньку, пісеньку, пісеньку свою подарувати тобі намагаюся, рідна матусенько, я тебе люблю, і до тебе лагідно пригортаюся, рідна матусенько, я тебе люблю, і до тебе лагідно пригортаюся.